Другий день – подорож з групою по маршруту Прикарпаття та Закарпаття. Сьогодні ранній підйом, ранок у Львові чудовий. Як приємно знати те, що авто вже відремонтоване і ми зможемо без перешкод продовжити наш маршрут з групою. По плану ми сьогодні їдемо на Закарпаття та по дорозі відвідаємо залишки давньої фортеці Тустань, потім зустрінемося з іншою частиною нашої групи і вже всі разом поїдемо до водоспаду Шипіт, що на Закарпатті, і далі поселимося в готель серед Карпатських гір. А поки ми з дівчатами вже о сьомій тридцять ідемо на сніданок. В готелі «Жорж» сніданки подають в форматі шведський стіл, що є дуже зручно. Дуже гарний ресторан, смачні страви, бери, що подобається і скільки хочеш. Такий собі колоритний ранок у львівському стилі. Потім швиденько збираємо речі, здаємо номери і в дорогу. На вулиці двадцять перше вересня, а погода по-літньому тепла. І це супер. Їдемо на Прикарпаття. Краєвиди прекрасні, настрій гарний, і вже через пару годин ми приїхали до першої нашої локації на сьогодні. Це залишки давньої фортеці на скелях Тустань. Хоча на сьогоднішній день з усього оборонного комплексу залишились лише скелі, але в часи середньовіччя це була фортеця і митниця з дев'ятого по шістнадцяте століття. Вхід на територію для дорослого коштує дев'яносто гривень. Доріжки викладені дошками, для зручності підйому вимощені сходинки, також є поручні. По всій території розміщено інформаційні стенди. Перед тим, як іти до скель, ми з дівчатами зайшли в музей і нам детально розповіли історію цього місця, показали відео та три де-макет тієї версії, як цей оборонний комплекс виглядав в часи свого розквіту. Тепер у нас є можливість прогулятися по цій місцевості та доторкнутися до історії. Робимо купу класних фоток з прапором, колективно запускаємо бажання про нашу перемогу. Від усього серця дякуємо дівчатам і хлопцям із зе ес у за можливість жити в незалежній Україні. У деяких скелях видно ходи в печеру. Зверху відкривається прекрасний вид на навколишній світ. Ми в оточенні величезних скель, навкруги нереально гарна природа Прикарпаття, а в повітрі витає дух вікової історії. По всьому маршруту є зручні дерев'яні стежки. Але жодне фото чи відео не передасть в повній мірі всю ту красу Карпат, яку відчуваєш там на вершині. Вона чарує тебе і змушує повертатися знову і знову. Далі, спустившись донизу, ми відвідали джерело цілющої води, яке притулилося під скелею. Набрали водички і з дуже гарними емоціями їдемо далі. З кожним кроком ми потрапляли в дивовижно гарний простір Карпат. Наші Карпати – це як окрема реальність зі своїм колоритом, чистим повітрям та живописними пейзажами. Це все можна споглядати безкінечно довго.
В селищі Коростів ми нарешті зустрілися з іншою частиною нашої групи, пообідали в кафе і далі їдемо до водоспаду Шипіт, який знаходиться у селі Пилипець, що на Закарпатті. Чим вище ми піднімалися у гори, тим частіше в полі зору з'являлися краєвиди, від яких просто перехоплювало подих. І де б не звертали ці дороги, і яку б висоту ми не набирали, ці краєвиди вони особливі і неповторні за своєю красою. Саме за цим я їду в Карпати, саме такі пейзажі спонукають мене повертатися знову і знову. І ось ми приїхали в селище Пилипець. Тут наші дівчата побачили послугу катання на позашляховиках. Звісно, швидко гуртуються, розсілися по машинам і поїхали кататися по околицях. Приблизно через годину вони повернулися на дуже драйвових і позитивних емоціях з купою вражень та неймовірних відчуттів. Ідемо до водоспаду. Вхід до природного заповідника коштує двадцять гривень з людини. На вході нас зустрічає капличка з джерелом. Тут досить розвинена інфраструктура. Є невеличкий сувенірний ринок, де ви зможете придбати карпатські сувеніри. Також на території можна поїсти. Тут готують різні страви на вогнище, так що голодними точно не залишитесь. Є багато столиків, альтанок та інших місць для відпочинку. Але головне, яка тут природа. Далі йдемо по каньйону, який поріс буками. Тут є мальовничі місточки через річку та різні інсталяції. Це все створює нереально красиву і чарівну природну картину. Вздовж стежки нас супроводжують невеликі водні каскади, які стають все більше і в результаті закінчуються одним високим і дуже красивим водоспадом. Водоспад Шипіт має висоту близько чотирнадцяти метрів. Водоспад прекрасний в будь-яку пору року. Підійшовши ближче, відчуваєш всю силу та могутність шипоту. Ну що ж, водоспад оглянули, дуже нам усім сподобалося це місце. І на таких позитивних емоціях їдемо поселятися в готель, який знаходиться в містечку Міжгір'я, що в Закарпатській області. Знову за вікном нашого авто ми споглядаємо неймовірні краєвиди і не перестаємо захоплюватися красою нашої України. Так непомітно ми доїхали до готеля. Наступні дві ночі ми будемо проживати в готелі «Лісний», який знаходиться на околицях Міжгір'я. Заселяємося, на території є басейн, користування яким включено у вартість номеру. Кімнати невеликі, досить стандартні і головне, що в кожному номері є балкон з дуже гарним видом на гори. Мінус готеля – це погана шумоізоляція, але це досить часта проблема для багатьох готелей. Ідемо на вечерю. Тут є гарне кафе, де для нашої групи готували сніданки і вечері. Після вечері у нас був час для відпочинку і кожен його проводив як хотів. Деякі наші дівчата пішли купатися в басейн і релаксували після досить насиченого дня. Інші просто відпочивали в альтанках та спілкувалися.
Завтра на нас чекає дуже цікавий і насичений день, бо ми відвідаємо музей під відкритим небом Старе село в Колочаві та побачимо дивовижне озеро Синевир.